Ми працюємо з різними травмами. Е, Це можуть бути побутові травми або це травми, е, які були набуті е, під час ві- бойових дій. Зараз у нас є е, можливість проводити заняття з різними предметами побутового плану або е, типу іграшки. Ну, якщо ви подивитесь на стіл, тут дуже багато речей, які допомагають відновити е, різні функції, особливо дрібну моторику. Так? У нас це кухня домашня. Розумієте, у нас є такі прилади, які можуть е, допомогти людині приготувати їжу, е, обслужити себе. Тобто у нас все це є. Ми займаємося з кожною людиною індивідуально, і е, коли вона тут пройшла курс лікування, вона вже в домашніх умовах може робити все, що завгодно.